Процес виноробства розпочинається з поля. У Миколаївській області вирощують понад 10 європейських сортів винограду.
Знаходимося ми на території виноградних насаджень ДП «Агрокоблево». Їхня площа складає 1080 гектар. Ну, це на Україні одне з найбільших господарств по об'єму площ виноградників. Виноград по своїй технології, він повинен з моменту зрізання гронки до надходження на винзавод потрібно пройти не більше 2 годин. У нашому випадку це 20 хвилин.
На угіддях щодня працюють люди, які складають грони у трактор. Збирати врожай розпочали наприкінці серпня, завершити планують всередині жовтня.
Цей рік тяжкий рік для півдня України, по виноградарству тяжкий. Засуха, не було дождя. Але ми виростили те, що змогли, те, що маємо. Ми його зберемо і будемо робити вино. Працюємо як людьми, працюємо комбайном. Комбайн, дякуючи, що він працює, він заміняє це до 100 чоловік. Для мене виноград – це вже, мабуть, моє все життя. Це моя робота, яку я обрав сам, яку я хотів роботу. Я, так сказати, <laughs> корінний виноградар, так як в мене і дідусь був агрономом.
Одним із видів винограду, що вирощують, є класичний європейський сорт трамінер рожевий.
Він дуже гарно себе показує у виноробстві. Його така сортова особливість, що він має аромат рози. І він не такий розширений по Україні. Ну, це класичний сорт, і його наші винороби, ну, з ним працюють і отримують гарні виноматеріали для подальшого розливу вин.
Вирощування винограду та виготовлення вина на Миколаївщині триває з кінця 18-го – початку 19 століття. Завод з перероблення винограду запрацював у 1982 році. На підприємстві запроваджено замкнутий цикл. Є виноградники, власне перероблення, розлив та закорковування пляшок.
За пару тижнів до початку збору винограду лабораторія вже починає разом з технологами їздити по виноградникам, оцінювати їхній стан, оцінювати якість винограду, ну і, власне, визначити той час X, коли треба почати сезон переробки винограду. Виноград поступає на підприємство через вагову, обов'язковий етап, електронна вагова, це де відбувається процес зважування винограду. Після процесу зважування виноград тракторами, машинами підвозять до приймального бункера. Приймальний бункер – це така нержавіючий прийомник, назвемо його так, в якому знаходиться шнек. Механічним приводом виноград подається по принципу як в м'ясорубці. Дробарка що робить? Вона відділяє ягоду виноградну від гребня. Гребінь виходить з дробарки, а ягода далі піддається механічному розчавленню валками. На транспортер з дробарки виходить гребінь, і він відправляється на вулицю, а сама подріблена ягода попадає в мезгонасос. Далі мезгонасосом, який знаходиться, бачите, сік, подріблена ягода стікає вниз. Подріблена ягода мезга попадає в пневматичний прес. Після пресу від пресування мезги сік потрапляє там в маленький бункер і далі насосом цей сік викачується вже на відстій. В цьому приміщенні відбувається процес відстію вина, не вина, а соку. Наша задача також провести розділення, щоб сік виноградний, який в виноробстві називається сусло, щоб це сусло відстоялося і м'якоть відділилася від основної частини соку, і та основна частина, щоб вона була максимально прозорою. Сік викачується з резервуара вже на бродіння. В резервуар із чистим соком задається розводка чистої культури дріжджів. Це один із самих найважливіших етапів створення вина, тому що температура бродіння повинна контролюватися і бути в певних межах. Після процесу бродіння ще певний час воно знаходиться в резервуарі, а далі дріжджі і осідають на дно резервуара, і вино перекачується вже на зберігання. Покажу одне з виносховищ.
Вже стає настільки багато, що ми не можемо поміститися в приміщенні. Сік перекачується на вуличну площадку, вуличне відділення, бродільне відділення. Із соку народжується вино. Тут абсолютно всі ті ж самі процеси. Після відстою сік перекачується всі резервуари, відбувається процес бродіння при контрольованій температурі. Після того, як вино тут вибродить, воно перекачується в виносховище. Я думаю, що це найбільше виносховище в Україні під одним дахом. У нас тут знаходиться 103 резервуара по 50 тонн кожна. Тобто 5 мільйонів 125 тисяч літрів може тут зберігатися одночасно. У нас тут є вино, яке десертне наше вино, мускат золотий, мускат королівський, який виготовлений у 2020 році. В нашому цеху розлива знаходяться дві лінії розлива з виробничою потужністю 6 тисяч пляшок на годину. Чому дві? На одній ми розливаємо вино, на другій ми розливаємо вермут, для того, щоб не було пересічення потоків, так би мовити. Ми вино розливаємо холодним стерильним способом, то нам треба, щоб в вині не було ніяких мікроорганізмів. Це забезпечує цех стабілізації вина. Далі ми розливаємо в пляшку, це одноразова пляшка, ми повторно пляшку не використовуємо, це нова пляшка, яка приходить на палетах, запакована. Тут відбувається процес оформлення самої пляшки. Вона, бачите, крім ПВХ капсули більше нічого немає, але на виході ми отримуємо абсолютно оформлену продукцію. Із складу готової продукції виходять вже сформовані ящики. Далі роботоукладчик складає ящики по 12 пляшок в один кожен ящик. Далі відбувається процес скотчування, закриття ящика і в готовій продукції чекає свого покупця.
Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.